Так, пацани. Моліться натягує в снігу.
Ага. Да.
Робота, подальшу роботу, да?
Пішла робота. Наша парта. Файно ложи, файно. О, бля!
Ти на мене компромат.
То не компромат.
Та на кофе пусту.
За це Радик премію дасть, ти що? Це для премії знімає.
Ну да, знімай порядно.
Порядно, порядно, Діма. О, видиш? Чим камера на Діму, Діма зразу <laughs> колечко в руки. <laughs> Діма. Ні. <laughs> Все. А ну, покажись. Молодець.
Ваня, бери плиту, а то все в плиту. Бери плиту.
Ваня, хуткіш, хуткіше. <laughs> Та й кричи там.